Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Але ми не забуваємо, що варто і робити кожного ранку і фізичну ранкову зарядку. Отже, переходимо до моєї політичної ранкової зарядки. На сьогодні, на ранок 25 листопада, ну, такі свіжі новини. Це у нашої сусідньої країни в Румунії відбувся перший тур у неділю президентських виборів. І сенсація, як пишуть про це всі ЗМІ, незалежний, як його називають, проросійський кандидат Джорджеску перемагає у першому турі. Ну, є екзитполи, побачимо, як буде кінцевий результат. На другому місці чинний прем'єр-міністр Чолаку, такий проєвропейський. Сподіваюся, що все-таки у другому турі прозахідні, проєвропейські кандидати, вони об'єднаються, і проросійський кандидат Джорджеску не переможе, бо в Росії зараз дуже зраділи з цього приводу. Там кажуть, що от людина, яка підтримує Росію, перемогла у першому турі. Також, на мою думку, варто згадати про конференцію, щорічну конференцію з питань зміни клімату, яка відбулася в Азербайджані протягом 2 тижнів. Вона була непростою, там були різні важкі моменти в переговорному процесі щодо грошей для країн, які розвиваються, які багаті розвинуті країни мали би надати для того, щоб боротися проти змін клімату. Там у п'ятницю, коли вже мала завершитися конференція, вперше було висунуто пропозиція щодо щорічного виділення 250 мільярдів доларів до 2035 року, але це не сприйнялося і продовжились ще на 2 дні перемовини, які були непростими, і в кінцевому варіанті вийшло 300 мільярдів. Це 100 мільярдів додатково багаті країни мають платити, хоча країни, що розвиваються, вони були незадоволені, говорять, що цього недостатньо, адже саме багаті розвинуті країни найбільше впливають на зміни клімату у світі. Financial Times повідомила, що сотні єменців воюють на боці Росії в війні проти України. Також мова йде про те, що зараз, ну, Росія залучає багато іноземних найманців, зокрема непальців, ну і про північно-корейських солдатів також ми все прекрасно знаємо. Ну і ще раз хочу нагадати, бо, на мою думку, це новина достатньо така, ну, для мене особисто цікава, щодо того, що у Нікарагуа президент Даніель Ортега, він вирішив внести реформи до 100 статей Конституції України, там собі збільшив термін з 5 до 6 років, щоб свою владу ще більше посилити. Ну, а свою дружину Розалію Мурільо, яка є віце-президентом, вона тепер буде як ніби співпрезидентом. Тобто, фактично, як я сказав вже, Це якийсь картковий дім, цей відомий американський телесеріал у Нікарагуа. Отже, бажаю вам гарного і вдалого початку дня, а також, щоб він був енергійним. І нагадую, що, незважаючи ні на що, все буде Україна.